Вітаю вас, малята! Ой, подивіться, а що це у нас? Скриня. А ви знаєте, хто нам її оставив, дітки? Залишив? Це чарівниця зима. А давайте дізнаємося, що є в нашій скрині. Ой, подивіться, яка гарна картина. Це зимовий пейзаж. Діти, нагадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. А яка зима, діти, подивіться? Так, навкруги все біле, сніг на землі покрив, так? Діти граються в сніжки, катаються на санчатах, ліплять сніговика, дітки тепло одягнені, на дахах будинків сніг. Діти, подивіться, а які дерева взимку, коли багато снігу? Так, гарні, засніжені. А чи на деревах є листочки? Ні, взимку немає на деревах листочки, вони голі, відпочивають. Дітки, послухайте віршик «Яка зима?».
Де зима красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю.
Дітки, а давайте ще подивимося, що в скрині.
Білесенькі сніжиночки від подиху зими, легенькі, мов пушиночки, злетілися сюди.
Так, дітки, це сніжинка. І до нас сьогодні в гості завітала сніжинка, і вона хоче з вами пограти в гру «Знайди однакові сніжинки». Уважно диви... подивіться на екран, будьте уважними, і коли побачите подібні сніжинку, покажіть пальчиком.
Діти, а які сніжинки? Давайте з вами повторимо. Легкі, пухнасті, легенькі, так? Чарівні. Вони кружляють в танці, падають, літають. Дякую вам, дітки, до зустрічі!